Всім привіт! Мене звуть Анна Корольова, я практична психологиня, дитяча психологиня і авторка книжок з дитячої психології. Сьогодні хочу поговорити про такі речі. До мене звертаються батьки за порадами, щось там з якимись запитаннями я щиро надаю, я не жадібна, але іноді в них буває, знаєте, таке обличчя, що Боже, невже нам це все потрібно зробити, чи буде в нас сили, чи вистачить нас. І я зараз хочу поміркувати, знаєте, про дуже цікаві такі речі. Де ж ці сили брати? І що взагалі, на що потрібно спиратися, коли ви вирішили щось змінювати у вихованні? Ну, до речі, звертайтесь на консультації, я в доступі. Отже, як ви вважаєте, взагалі виховання – це система або це творчий процес? Ну так, знаєте, 50 на 50, якщо так не дуже думати про це. Бо дуже багато від психологів, педагогів, взагалі така, да, інформаційне таке поле, воно нам підказує, що дитина повинна бути у системі. Виховний процес повинен бути системним. Ну і, до речі, я постійно кажу, що дитина виховується у системі. Неможливо з родини її вилучити, полагодити, почистити, хоп, туди знов перемістити, і вона дуже класно буде така слухняна, мотивована, навчатися гарно. Ні, куди буде рухатися система, якщо вона не зміниться, туди буде і рухатися дитина. Отже, слово система, ну, його багато. Але дитина – це не стале таке створіння, в неї немає кнопок. Це не комп'ютер. Дитина постійно змінюється, вона росте. Вікові кризи, взагалі різний вік, різна погода, там фази луни якісь не ті. І нам потрібно кожен день щось вигадувати нове, що було вже 3 роки тому не працює, навіть що було вже вчора, сьогодні не працює. І нам потрібно думати, а що зараз, чи пожартувати, чи не помітити, який застосувати метод у вихованні. Тому для мене ось моє таке сприйняття. Так, є певні межі, певні рамки, певна система. Але всередині цієї системи дуже багато руху, дуже багато змін. І саме через це неможливо якось налагодити дитину з там, молотком та цвяхом. Потрібно щось креативити, потрібно пристосовуватися якось до процесу. А коли ми можемо креативити, коли ми найбільш творчі?
Коли ми у спокої, коли ми у ресурсі. Не може бути творцем така загнана людина, загнані батьки, які знаходяться під тиском, ну, вони теж можуть тільки тиснути, тобто вони тільки систему можуть зробити. Тільки так, більш ніяк, або, ну, навіть на систему їх не вистачає, і взагалі, да, що хочете, те й робіть. Отже, так, невеличка частка системи повинна бути, але дуже багато потрібно енергії, креативу, простору для творчого підходу кожного дня у вихованні. І саме для цього повинні бути ресурси, щоб батьки не бралися за голову і не казали, як ми все це зможемо опанувати та впровадити у нашу родину. Ось саме про це я хотіла сказати, що виховання дитини – це більш творчий процес. І для цього піклуйтеся про себе, про власні ресурси. І тоді все опануєте. Ну, отже, знов-таки повторюю, звертайтесь за консультацією, якщо самі не впораєтеся. Я залюбки відповім, онлайн є реквізити, будь ласка, звертайтесь. В усьому шукайте середину, зберігайте здоровий глузд. Все буде.